Володимир Миколайович, стартувала на Тернопільщині новий сезон футзальної ліги. Розкажіть, будь ласка, про деталі нового чемпіонату, про географію учасників, команд.
Ну, приємно те, що в футзальній лізі всі, що вища, що перша, що друга ліга, приймають участь п'ятдесят команд. Це значно більше, ніж в минулому році. Приймають участь команди з районів, з районних центрів, з Тернопільського району, з приміських сіл. Ну, я думаю, що географія з кожним роком буде більшою і більшою. Конкуренція, як бачимо, що сьогодні вже бачимо після перших турів, що є команди в першій лізі, які вже сьогодні готові би приймати участь серед команд, які грають у вищій лізі. Я думаю, що ми зробимо все для того, щоб змагання пройшли успішно, коректно, дисципліновано, щоб не було грубих порушень, що футболу, що, що дисципліни на полі серед вболівальників. Я думаю, що це принесе користь і тернопільському футболу, і футзалу.
Зараз осінньо-зимовий період, ну, якраз для футзалу, і чи будуть ще, окрім Тернопільської футзальної ліги, ще футзальні якісь проекти?
Ну, будуть, буде чемпіонат області, ми проведемо, як традиційно ми проводили чемпіонат області з футзалу серед районів. Я думаю, зараз ми вже позавчора збиралися з членами виконкому Тернопільської міської федерації, вони проведуть чемпіонат міста серед ветеранів, серед студентів. Я думаю, що задіємо і шкільну футзальну лігу. Думаю, що буде насичений зимовий період для того, щоб могли команди готуватися. Ну, не секрет, що більшість футболістів великого футболу сьогодні в зимі приймають участь у футзальній лізі.
Скажіть, ще таке питання відносно професійної футзальної команди Тернопільської. Чи є якась перспектива?
Ну, поки перспектива є, ми над цим думаємо, поки награємо ситуацію, дивимось з кожним роком. Я думаю, що в нас ви, вигорить команда, яка е, виявить бажання приймати участь у професійній футзальній лізі. Ну, треба на це час, зрозуміло. Ну, поки все впирається в кошти, тільки появляться кошти, я думаю, у нас така команда появиться, я в цьому переконаний.
Дякую.